сто тисяч доларів на Shopify. Хотів я заробити сто тисяч доларів, а що з того вийшло? Вітаю, панове, мене звати Роман Біземігрант. І якщо ви підписані на мій канал, то, мабуть, ви бачили е, десь ось тут відео про те, як легко торгувати онлайн в Америці, продавати товари і все таке. Ну, або, може, ви бачили багато різних тіктокерів про те, як вони заробляють сотні тисяч мільйонів доларів на рік завдяки онлайн-продажам, дропшипінгу. Ну і що ж, я вирішив не просто розповідати про онлайн-продажі бізнес, але і сам вирішив пройти всі етапи від початку до кінця. І сьогодні я розкажу, що з цього у нас вийшло. В лютому цього року я зустрівся тут, в цьому приміщенні, в цій студії з Артемом Токарем, українським підприємцем, який вже шість років успішно торгує на американському ринку. Ми поговорили, і мені стало дуже цікаво, який це бізнес, як він працює. І прямо тут, отут, от на цьому місці, я вирішив, що все, запускаю я свій онлайн-магазин Amazon, Shopify. І Артем погодився люб'язно бути моїм ментором і супроводити мене на цьому шляху. Я був впевнений, що до кінця року ми все організуємо з підтримкою Артема і заробимо сто тисяч доларів, бо це ж Америка, це ж країна можливостей. А з допомогою Артема і з його інфраструктурою, яку він надав, це виглядало цілком і цілком реально і реалістично. Як же все поточилося і чи вдалося біземігранту заробити на Shopify, давайте я вам розповім все, що відбувалося з початку наших домовленостей з Артемом і до теперішнього моменту, так як у нас завершення року і потрібно трошки підбивати підсумки. На початку ми з Артемом зустрілися ще раз, і він мені розповів все, що сам знав про важливі нюанси в онлайн-торгівлі і загалом, як це все виглядає. Якщо вам цікаво, ви можете подивитися, подивитися також тут у мене на каналі, посилання десь залишу, десь тут або тут. Заходьте, дивіться, передивіться. Компанія в США. Почав я з реєстрації компанії в США, і щоб усе було легально, все як належить, щоб можна було починати роботу. І ми це робили через аутсорсингову аутсорсингову компанію. За три тижні ми отримали податковий номер, і я вже почав відкривати банківський рахунок на компанію. Як я казав, вже інфраструктуру всю надав Артем, і я працював з його підрядниками, з тими людьми, які допомагали йому ще тоді відкривати компанію в США. Я не шукав нікого іншого, не верифікував інших ем, підрядників чи компаній, які займаються такими ж самими послугами. Я повністю довірився Артему.
По цінах реєстрація компанії вийшла мені тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Чи це дорого, чи це дешево, можете собі взяти, порівняти з тим, що ви знаєте. Ну, але я з метою економії часу, і я знаю, що цю, цих людей, цю компанію порекомендував мені Артем, тому я довірився їм і скажу я вам, що зробили вони все як належить. Це дійсно саме задоволення працювати з такими людьми, які спеціалісти, знають свою справу, і вони вирішують питання в режимі онлайн і, ну, просто знають, що роблять. Відкриття компанії пройшло для мене абсолютно комфортно. Тут я задоволений цілком. З відкриттям рахунку вони теж мене супроводжували. Відкриття рахунку в банку з висилкою карти фізичної в Польщу, Варшаву коштувало вісімсот дев'яносто доларів. Отримати номер платника податків, це tax, taxpayer number, ще п'ятсот п'ятдесят доларів. Ну і можете це все сплюсувати, це буде близько трьох тисяч доларів. Знову ж кажу, не маю з чим порівняти. Я просто довірився їм, і вони мені це все зробили. Пройшло відкриття рахунку також все легко, все просто, ніяких труднощів з цим не було, принаймні на початку. Що потім відбулося пізніше, це вже окрема історія. Я думаю, що ті, хто займається Shopify, Amazon і має рахунок в банку Mercury, то вони знають, про що я кажу. Дуже багато рахунків Mercury позакривав, особливо українцям. Надіслали емейл зі списком країн, з якими Mercury перестав працювати, і рахунки вони позакривали. Я думаю, що ви цю проблему знаєте, якщо ви вже працювали на ринку США. А для тих, хто ще цього не знає, то інформую, що раніше дуже зручним банком і багато хто відкривав компанії і відкривав рахунки в банку Mercury, це онлайн-банк, максимально зручно на даний момент, я не знаю, чи така можливість зараз є. Якщо вже почали рахувати вартість відкриття компанії і супровід її, ну то я маю сказати, що для того, щоб почати діяльність, потрібно було подати якісь там дві форми звітів, і їхня вартість була одного двісті п'ятдесят, а другого триста доларів. Це теж плюсуємо, отже маємо вже три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів, мені це обійшлося. Що далі? Далі ми зайнялися вибором товару. Перше завдання, яке було після запуску компанії, стало, власне, от, а що ж ми будемо продавати? Треба було знайти товар. Можна було, звичайно, шукати цей товар самостійно, але це без знання, як це працює, потребувало б значного часу і зусиль, тому ми Слідували шляхом Артема, і я звернувся до нашого товариша Богдана, який вже має досвід онлайн-торгівлі і в Україні, і в Польщі. Тому це людина, якій я довіряю, і ми вирішили скористатися його допомогою і взяти його в команду для того, щоб пришвидшити процес виходу нашого на ринок США, на онлайн-торгівлю, так як ну, часу у мене не особливо багато, і тут я ставку зробив на Богдана. З ним ми вже працюємо не один рік, тому можна йому довіритися, а при старті бізнесу важливо покладатися на людей, тих, кого знаєш, кому можна вірити. Богдан зайнявся якраз пошуком популярних товарів за допомогою платної такої програми для аналітики ринку. Цей пошук зайняв орієнтовно два тижні, а можливо навіть трохи більше, і я скажу, що ну, в результаті цього пошуку ми отримали просто величезну таблицю з порівнянням різних товарів, цін, попиту і прогнозу, як вони будуть продаватися. Таким чином, більше ніж сорок товарів ми вибрали і з них замовили два товари. Звісно, що товар ми замовляли з Китаю. Замовлення, в принципі, не складає якихось труднощів. Заходиш на сайт, натискаєш на кнопку і платиш, і товар пішов, вибираєш варіанти доставки. Я вибрав доставку експресом швидку, але все одно, тим не менше, доставка, ну, тривала три тижні, що було для мене несподівано довго. І цей товар, до того ж, він ще зависнув на митниці. До мене телефонували ще з митниці, щоб його розмитнити. Це теж був ще якийсь трошки процес. Ну і, в принципі, вже от на цьому етапі у нас пішло все е, на перекос з затримками. І далі, що ж потрібно робити? Потрібно той товар якось продавати, якось його рекламувати, просувати до наших клієнтів. Десь в кінці червня ми вже зайнялися підготовкою реклами. І е, рекламна кампанія починається з чого? З того, що ми готуємо матеріали, фото, відеоматеріали. Ми вирішили не обмежуватися якимись там міні-, на мінімалках, а зробити якісний контент. І команда зайнялася написанням сценаріїв, логістикою, пошуком акторів. Ну і ця вся от підготовка до реклам, до зняття контенту зайняла майже у нас чотири тижні замість тижня, як ми планували. Ну і, чесно кажучи, ми трошки перегнули з цією підготовкою, з тими деталями, бо реклама вийшла класна, Але інколи варто просто зробити, зробити хоч щось, ніж затягувати цей процес. І, зрештою, ми тормознулися дуже сильно на цьому. Замість того, щоб видати контент ще в червні і запустити вже продажі, у нас все затягнулося до кінця серпня. Продажі неможливі без сайту. І сайт у нас на Shopify, і це теж ще окрема історія. До речі, сайт наш ми зробили, і рекомендація була така, що я його не буду показувати, щоб не було зрозуміло конкурентам, чим ми займаємося. Тобто я б хотів би вам показати наш сайт, який, як він виглядає, але, на жаль, ні, я не покажу, а просто розкажу, як це відбувалося. Підрядників по розробці сайту знову ж дав своїх Артем. Нічого не можу сказати погано про них, професійно займаються своєю роботою, але, як завжди, затримка уся, уся в мені. Так? Риба гниє з голови, і в нас на верстку, на розробку сайту пішло ще три тижні. І тут, коли оглядаєшся назад, розумієш, що просто купа часу втрачено, пройшли місяці, витрачені гроші, і бізнес мав би вже працювати, а він не працює, і це, правду кажучи, воно демотивовує. Що ж ми маємо на сьогоднішній день? Маємо зареєстровану компанію в США. Маємо закритий банківський рахунок, компанія є, рахунку немає. Маємо гарний сайт і товар. Товар, який вже втратив свою актуальність перед Новим роком. І маємо постійні витрати, які щомісяця генеруються і не будуть припинятися, тому що зараз рік закінчився, потрібно буде подавати звіти, хай і нульові, але це знову ж додаткові витрати. І маємо двадцять п'ять, не цілих двадцять п'ять тисяч доларів потрачених на те, щоб оце все зробити, організувати. І ми починаємо наш новий рік з початком нової історії, тому що це не кінець, а тільки початок. Наші витрати будуть тільки зростати, ми будемо все одно шукати новий товар, будемо запускати рекламу, будемо виходити, як не крути, на ринок США, тому що Америка – це є країна можливостей. Це відео – це не тільки про мій досвід, але і про реалії онлайн-торгівлі, Чи заробив я сто тисяч доларів? Зрозуміло, що ні. На даний момент замість прибутку маємо тільки мінус, який потрібно було десь в іншому місці заробити, звідки взяти, кудись перекласти. Ну, але е, так завжди на початку кожного бізнесу. Кожен бізнес розвивається, тестування якесь відбувається, якісь експерименти, вкладення грошей. І я розумію, що е, з самого початку ми все одно, як не крути, рухаємося правильно. Хоча і довго, але правильно. Чи варто було гнатися за якимось ідеалом і все отак от підходити з перфекціонізмом? Ну, точно ні. Найважливіший урок, який я отримав, це те, що надмірний перфекціонізм і зациклення на тому, щоб довести все до ідеалу, часто перетворюється з переваги в якусь серйозну перешкоду. І інколи ми хочемо зробити все досконало, втрачаємо просто наш ключовий ресурс – час. І в бізнесі дуже часто не буває просто ідеально, нічого ідеального і ідеального моменту для старту чи для ідеального продукту. Завжди знайдеться щось, що можна було б зробити краще, вдосконалити, довести його до ідеалу. І гонитва за цим от, е, ідеальним, воно часто забирає можливість діяти оперативно і рухатися нам вперед. Тепер я розумію, що варто було просто зробити швидше, зробити хоч щось, почати тестувати продукт на ринку, ніж зациклюватися на цьому. Ідеальне ворог хорошого, говориться в одній розумній книжці, і часто, готуючись до ідеального результату, ми відкладаємо цей старт. Але я вважаю, що таким чином ми накопичуємо свої сили і готуємося до ще більш проривного старту, фокусуємося на чомусь конкретному і заощаджуємо ресурс. І потім воно вибухає і відбувається прорив. Для мене головне бути в грі. Ну, а якщо ви вже давно мрієте зайнятися онлайн-торгівлею на Амазоні чи Shopify, я сподіваюся, що трошки привідкрив вам закулісся, і ви тепер знаєте, скільки принаймні грошей потрібно для того, щоб стартанути і в яку полапку не потрапити в часову петлю, так як це трапилося в нас. На те, як було в нас, орієнтуватися не потрібно, тому що це був наш не основний бізнес, це був такий стартап з боку, який хотілося б реалізувати. Мені не сильно горіло, і тому воно так і робилося помалу. Ви так не робіть, якщо ви назвалися грибом, то ви полізайте в кошик. Якщо ти відкриваєш онлайн-площадку і це ти плануєш робити як свій основний бізнес, то робити потрібно все швидко, не тягнути кота за хвіст. А якщо ти додивився це відео до кінця, то запрошую тебе стати гостем мого подкасту про український бізнес за кордоном. Наша аудиторія – це активні підприємці, бізнесмени, ваші потенційні клієнти, партнери, однодумці. Умови у нас дуже прості. Ви можете взяти участь в подкасті за донат на зе ес у. Ви маєте можливість представити свій бізнес вашій цільовій аудиторії, знайти нових собі партнерів, клієнтів, розширити свою мережу спілкування. Ви можете поділитися досвідом з колегами, можете бути чимось корисним, зрештою, для усіх наших глядачів. А ми отримуємо підтримку і наближення перемоги України. Ви можете взяти участь у підкасті зовсім дуже-дуже просто, задонативши на зе ес у. У вас така можливість є підтримати наближення перемоги України. Щоб стати гостем подкасту, пишіть ваші контакти в описі під відео або пишіть мені в приват у всіх соцмережах. Посилання залишаю в описі під відео.